Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Козеріг. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, козеріг, січень. І так, в цілому атмосферу місяця спочатку дивимось. Рицар кубків, чудова карта, говорить про гарні емоції, про почуття. Якщо ви жінка, то, можливо, це ваш партнер, ваш чоловік буде до вас в цей період проявляти більше уваги, більше якоїсь ніжності, тепла, любові. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ви будете в цей період, таким, да, якийсь період романтичності, період закоханості. Якщо у вас немає партнера, то, можливо, в цей період буде у вас знайомство, тому зверніть увагу на цей період, да, тому що така е, ситуація можлива. Так, для когось це, звичайно, можлива і поїздка, приємна поїздка з задоволенням, для когось це поїздка, можливо, на відпочинок, а можливо, да, якби, е, в цілому, якщо ви відправитесь в якусь поїздку, то загалом вона вам принесе задоволення і такі, да, позитивні емоції. Тому карта чудова, все добре. Давайте дивимось далі, якими ж подіями відзначиться цей місяць. Так, двійка жезлів. Ну, це таки, да, ця вже карта більш говорить про пасивність, про те, що, можливо, ви будете якісь складати плани для себе, можливо, плани вже на, да, на рік, що вам потрібно зробити, до якої цілі вам йти. Тому ось, ну, це ще карта говорить про якісь такі вагання, да, що, можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір, і ви будете вагатися, а як вам правильно зробити, а чи взагалі потрібно якісь приймати рішення, чи ні. Ну, і це ще карта говорить про такого спостерігача, да, що, можливо, будуть якісь події відбуватися, а ви отак осторонь будете за всім спостерігати і аналізувати. Тому ось так. Дивимось далі. Так, сімка мечів. Так, говорить про, будьте спочатку, да, якби застереження, будьте обережними, тому що ця карта говорить про якийсь обман, нечесну гру. Якщо ви з кимось домовляєтесь, заключаєте якісь договори, тому все чітко уточнюйте, да, якби все чітко, якщо якісь підписуєте документи, все читайте, все якби уточнюйте, тому що тут, щоб потім не виявилося, що якісь фейки і вас обманули. А можливо, якщо ця карта стосується вас, да, якби, то, можливо, ви будете тут і продумувати якийсь хитрий план, хитру стратегію для того, щоб якось досягти більшого успіху, для того, щоб ваші е, якісь цілі, плани були більш результативними, принесли м, якийсь результат.
Так, давайте далі подивимось. Так, тут дві карти, ну хай буде вже дві. Так, королева монет і король жезлів. Так, якщо ви жінка, то король жезлів – це, можливо, ваш партнер, чоловіка. Якщо у вас нема партнера чоловіка, то, можливо, це ваш знайомий, який буде проявляти якусь таку активність у вашому житті в цей період. Якщо ви чоловік, то, звичайно, це ви будете. Можливо, у вас в цей період, да, ви будете активно йти до своєї цілі, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, про що ви бажаєте. І тут, незважаючи на думки ваших там рідних, знайомих, батьків, ви все одно будете якби робити так, як краще це для вас, і так, як краще знаєте ви. Так, давайте. Якщо ви жінка, то, можливо, чоловік в цей період, да, буде більш активно себе проявляти, більше йому буде цікаво те, що він думає, які в нього погляди на життя, тому якось ось так. Далі королева монет говорить про фінансовий успіх. Якщо ви жінка, то, звичайно, це успіх для вас фінансовий. У вас фінансові справи будуть йти вдало. І це жінка, да, яка розуміється в фінансах. Вона знає, що, куди, як правильно вкласти, вона знає, як правильно розподілити ці фінанси. У такої жінки завжди є фінанси, не зважаючи, да, на яку там зарплатню, в неї велика, маленька, але все одно в такої жінки, да, завжди фінансів на все вистачає, тому що вона вміє розумно, да, якби розподіляти ці фінанси. Якщо ви чоловік, то, можливо, це ваша дружина, партнерша, можливо, мама, да, яка буде, можливо, вам допомагати фінансово в цьому місяці, а можливо, буде вам підказувати, як правильно вам розподілити ваші фінанси, як вам правильно що вкладати. Давайте далі подивимось. Так, п'ятірка мечів. Так, дивіться, тут сімка мечів у вас випадала, да, про те, що якась нечесна гра. І тут п'ятірка мечів знову вас попереджає про те, що може бути якийсь удар в спину, да, знову якась підстава, тому будьте обережні. Особливо з тим, з ким ви працюєте на роботі, з ким ви домовляєтесь, тому що тут може, да, бути якась така нехороша ситуація, потім виявиться, да, що о, да, якось ті люди не будуть вас підтримувати і не буде у вас якогось такого, да, тандему. Давайте далі подивимось.
Так, дивіться, знову, да, випадає карта боротьби, знову якось, це карта конкуренції, знову якісь такі гра амбіцій, да, знову кожен буде відстоювати свою думку і буде, да, якби стояти тільки на своєму. Тому дивіться, що у вас там насправді, чи це в сімейній, в сімейному колі, чи це у вас на роботі з колегами. Ну тут більше, да, якби по п'ятірці мечів, мечів говорить про те, що, можливо, якісь такі з колегами непорозуміння, якісь різні погляди. Давайте далі дивимось. А тут уже карта говорить про чудові емоції, про позитивні новини. Можливо, що навіть якщо і станеться якийсь конфлікт, то все позитивно вирішиться. Да? Буде примирення і буде якби домовленість. Якщо ви очікуєте на якісь новини, то обов'язково вони будуть позитивні, це якісь і гарні новини, і подарунки. І також, да, як по першій карті тут у вас було це, можливо, якесь і нове знайомство, і для когось нове да, і закоханість, і романтичні побачення, тому чудово. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, як вам діяти насправді, щоб досягти успіху в цей період, щоб е, плани всі, що ви плануєте, здійснились, і був місяць продуктивним. Так, паж монет, да, якби говорить про те, що да, вам потрібно йти маленькими кроками, але йти до своєї цілі і все якби оцінювати з практичної сторони. Да, якби. Тому ось так. Ну і, звичайно, якщо тут домовленості якісь будуть, то краще, да, щоб це було завірено документами, і також, щоб, якщо будете щось, якісь операції з документами проводити, то те, щоб ви все чітко перевіряли, да, якби ось так. Ось такий місяць для вас. Дякую, що були зі мною. Дякую вам велике за вашу підтримку. Бажаю, щоб цей місяць був вдалим та продуктивним, незважаючи на якісь негативні карти. До побачення!